Алло, доброго.
Доброго.
Підскажете, знайшов на O L X вас зарядні станції. А, ремонтуєте, да?
Да-да-да, слушаю, это станция.
А, станція китайська A-Power тисяча.
Что, не заряжается?
Не заряджається і не працює двісті двадцять на виход.
Сразу могу сказать, примерная стоимость ремонта от пяти вплоть, может быть, до двенадцати-тринадцати тысяч. Э, вылетевшая транзисторная сборка драйвера. Если не задела плату синуса, то, в принципе, это все делается в кратчайшие сроки, там один-три дня. Если задела именно микропроцессор, то это не ремонтопригодно. На большинство станций, начиная от Bluetti, Jackery, Anker и всех остальных, практически запчастей на, на нашем рынке нет.
Як узнати, щоб, ну, не...
Только, только, только подвозить, вскрывать, и после этого мы все скажем.
Да.
Находимся мы левый берег, Бориспольская четыре. Если вам комфортно, можете подвезти. Диагностика у нас бесплатная. Работаем каждый день без выходных с десяти до пяти.
А, ну тобто можете вскрити і сказати: чувак, ти попав на...
Вскрыли, вскрыли, да, вы попали там на шесть тысяч, вы говорите, ок, плохо, ну делайте.
Да.
И мы говорим, сделать можем.
Да.
Или оп, говорим, это тысяч двенадцать, запчастей нету, все равно забирайте. <laughs> Ну, короче, как-то так.
Угу. Угу, угу.
Деньги берем только за результат.
Ясно.
Будете когда ехать, подъедете, наберете, я вас состыкую.
Угу.
Подъедете к двухэтажному зданию, увидите Сенсбанк, мы на втором этаже находимся. Но вход у нас со стороны дворов.
Може, транзистори, драйвер.
Транзисторы и драйвера.
І самі деталі є, ви кажете, да?
Угу.
І можна це зробити.
Ну, плюс-минус э, на рынке э, транзисторы и драйвера еще, возможно, есть. Надо вскрывать. Я вам так скажу, на одной станции есть, на вторую станцию вообще ничего нету.
Угу.
То есть, э, блин, по-разному, в зависимости, что напаяли.
Угу.
Подвозите, будем смотреть, все скажем, то есть все, все определим, там по стоимости, по всему заранее говорим, готовы, приступили к работе.
Угу. Угу. Ну, в принципі, якщо ви даєте таку можливість, що можна хоча б розібрати, подивитися і за це кошти не візьмете, це вже великий плюс, я думаю.
Ну, Ну, конечно, плюс. То есть мы, мы как бы не гребем кучу денег, да, мы свою работу ценим, то есть и все остальное.
Да, да.
Ну, как бы мы не берем там пятьсот гривен за перепайку, да, мы берем две тысячи за свою работу, две с половиной.
Угу.
Но у нас так же само, так же само на запчастях мы берем в икс два.
Угу.
Рассказываю, почему в икс два берем, потому что часто такое, мы впаиваем, допустим, четыре драйвера, они вылетели, а без них проверить дальше линии никак. То есть мы так же само бывает попадаем просто на деньги, ну, то есть поэтому ремонты, то есть, ну, бывает, заскакивают от и до, то есть, ну, как бы так.
Угу.
Подвозите, все посмотрим, пожалуйста, то есть и там дальше определим.
Підскажіть такий момент, як воно, це падло, могло навернутися, коли в мене був стабілізатор, а потім підключений він? Чому, чому, як?
Перегрев, э, встречный ток, э, э, вот.
Встречного не може бути, тому що окремо і о, подовжувач.
Часто на зарядке вылетает от перегревов, то есть низковольтная э, линия вылетает, получается, за собой тянет и плату БМС, то есть и транзисторную сборку по выходным ключам.
Угу.
Ну, короче, то есть в основном у многих людей вылетает на зарядке.
А підскажіть такий нюанс. От ви зробите, ну, питання таке, ви компо... ну, якщо, предположимо, да, ви кажете, так, це можна зробити. Ви поставите деталі, які, ну, вже будуть жити, чи воно так само навернеться?
Ну, но оно ж ставится аналоги, ой, либо такое же самое, либо аналоги, то есть суть не меняется. Оно если работает, то оно работает, если оно не работает, то оно не будет работать вообще.
Є можливість такого, що опять воно навернеться через там чотири дня?
И, ну, через четыре дня, я вам так скажу, может и в этот день навернуться, а может и через год не навернуться.
<laughs> Ага.
То есть тут, блин, тут я вам так скажу, э, появится все по заводу, вскрывается лаком, то есть, блин, все как полагается, то есть, а там, да, а там уже дело, бывают браки, то есть мы даем месяц гарантии, то есть в плане того, что есть в случае, случае, то есть, ну, как бы, э, ну, кроме встречного тока там и всего остального.
Угу. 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 Дякую, до побачення.
Давайте.
Вихід двісті двадцять у двох.
А зарядка через дванадцять вольтовку.
А, тобто якось е, ви змінили, щоб вона могла все ж таки заряджатися, да, чи як? Чи...
Ні, ну у неї там же ж є зарядка від мережі і зарядка від, від дванадцяти вольт, типу від автомобільного.
Так. А, да, да, автомобільна, так. Від двісті двадцять не зробили, да?
Ні.
Тільки від дванадцяти вольт.
Да.
Сім штук було, це ось, мабуть, за зараз, да, інтервал.
За півроку десь.
Ясно. Тобто нема сенсу, коротше, вести вам її чи як?
Ми, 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 ми б не брали її, да, в ремонт зараз. У нас стільки роботи, що не хочеться вбивати час на такі станції.
А що там, які проблеми з ними були? Можете підсказати?
Там контролер з, з заводською конфігурацією, яку ніде не можна знайти, і ці контролери горять на кожній чомусь.
Контролер. А що він робить?
Він віддає команду на прийняття заряду від мережі.
Ну, у мене як? Типу, підключаєш, якщо включиш у двісті двадцять, то коротке замикання буде.
Це у вас е, плата інвертора, да, несправна. Ну, а заряджається від мережі?
Ні, вона ж, ну, коротке замикання йде.
Ну, от тому там, скоріш за все, також контролер мертвий.
Контролер, да?
Ну, там не тільки один контролер випалює, просто контролер кожного разу. От ми всі всім відкрили, там у, у всіх контролери випалені. Просто в п'яти там погоріло було прям дуже сильно, що і сенсу відновлювати ми не бачили.
І тому проблема відновити, тобто мати цей контролер. Ви кажете, що дві ви все ж таки відновили.
Контролер, ні, контролер знайти можна.
Да. Можна.
Конфігурація, програмне забезпечення, яка, яке пише виробник завод. На заводі збирають станцію. От без цього програмного забезпечення контролер працювати не буде.
Mm.
Самостійно писати його – це бред, а десь знайти у вільному доступі не існує, тільки на заводі. Завод ніколи не дасть цього, тому це безвихідна ситуація. Запитувати у заводу плату інвертора в зборі і міняти всю плату інвертора.
Ну і знову ж таки, гарантії з того, що воно не згорить, нема. Того, що раз вони масово так у нас мруть, я правильно розумію?
Ну, вісімдесят, да неправильно, вісімдесят відсотків усіх станцій убивають клієнти неправильним користуванням.
Як? А, ми з вами спілкувалися стосовно цього, і я вам сказав, що я з цим також не погоджуюсь.
Сказати, що вони вмруть.
Конкретно я її не вбивав. Точно так, як зараз стоїть EcoFlow і чудово працює, а ця срань згоріла. Тут мож...
Ви вчора, по-моєму, дзвонили, так?
Да, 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 я ж спілкувався з вами.
Да?
Ви сказали, що, в принципі, можна завести. Зараз кажете, що не, не...
Просто що я не почув вчора, що це саме A-Power був.
Та я казав, казав.
Сьогодні дзвонили вже, вже дзвонили сьогодні троє теж.
Троє дзвонило сьогодні. Ясно. Що підскажете тоді, що можна з ним зробити, щоб все ж таки, ну я не знаю, батареї ж тут живі, порти живі, можна щось з нею роб- зробити, щоб вона все ж таки, може самому розібрати, там зарядку поставити, чи краще це не робити.
Ну, якщо щось ставити, ну, та... Ох, там, там питання інвертор. Інвертор китайський інший брати, чи буде він з БМС дружити, чи доведеться ще БМС-ку брати, а потім ще блок живлення брати, а потім це все скрещувати, спаювати, в якийсь чемодан збирати.
Да. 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 Це, коротше, геморой.
Якось воно має. Ну, це, блін. <laughs> Да, таке.
Угу.
То, може десь, може десь в, ну, в Китаї є якісь типу бокси, інвертор плюс БМС, плюс з блоком живлення, щоб туди під пайку, під акумулятори любі, щось таке пошукати.
Ну, буде складно. Угу.
Якщо є, ви випаяти акумулятори і перепаяти їх туди, ну це як варіант, а так, так не знаєш.
Ну, добре тоді, дякую. Коротше, нема сенсу вам вести, да?
Ну давайте я уточню зараз, чи якщо інженер це. Ні, інженер каже, що ні.